Всім добрий вечір. Як бачите, у нас вже підійшла черга обрізати листя на помідорах. Он Юра хай покаже, що після холодних ночей, декілька ночей, і ось уже листя отаке стало. Ось таке. Це все потрібно видаляти, тому що, ну не знаю, можливо, фітофтора напасти чи ще що, не скажу. Ось я вже пообрізала. Максимально потрібно листя видалити, щоб помідори висіли, ну, більш на сонці. Вони тоді краще спіють і обвітрюються краще, і не так поражає фітофтора. Тому ось ми проводимо таку процедуру. Як я це роблю? Ось дивіться, який закущений, показую, кущ. Ось. Ну, того помідора не видно. І вибирати їх буде важко. Ось, бачите, перевага широких. Я собі на стільчику сижу гарненько і не ходжу так, як ото люди хиляться і...
Не широких, а широкі посадки.
Ну, широкі оці рядочки, широка посадка дійсно дуже добра. І ось показую, дивись. Обрізати потрібно біля стовбура весь листок. Чоловік каже, що потрібно обрізати ось стільки. Ну, те листя мені потім мішає. Ну, от стоїть воно отак і толку ніякого немає. Я завжди обрізала ось так. І дивлюсь, усі максимально біля стебла все оце листя зрізається. І, як бачимо, зав'язі помідорів гарно нав'язало. Думаю, урожай буде. Ось уже чоловікові помідори починають спіти. Ну, так як я казала, що ми посадили. Ні, це мої помідори спіють, це що я виписала.
А де його? А, воно дохли висять.
Ось.
<laughs>
Ось помідори Амурський тигр. Ось, бачите, вони такі рабенькі, такі, ну, невеличкі, ну, не знаю, ну, щось вони мене. Але, як кажуть, на базарі спочатку хочуть салатні сорти, бо салати їдять, потім на консервацію. Ну, оці, я не знаю, ще не пробувала, чи вони на вкус не пробувала їх. Ну, а так, ще мені роботи ось трохи є, як бачите. Ще його різати потрібно, але мені більш подобаються, так як я казала на початку, ну, на відео, що я виписувала помідори Інтерфлора Україна і яскрава клумба з Хмельниччини. З яскравої я виписала ранню любов і північну королеву. Чесно сказати, де вона, не знаю, бо в нас усе воно перемішалося. А Із інтерфлори виписувала турмалін. Мабуть, ото вони такі великі, новачок, та різні сорти.
Новачок ось да. Оце новачок. Я по формі бачу. Це новачок іде.
Потім ще дорогі виписувала, і сагатан виписувала, і торбей.
На МІП F1.
Наміб виписувала. Оце, мабуть, санька росте. Я не пам'ятаю, чи це санька високий, чи ні. Бо це високі в нас сорти висять. Ну, звичайно, я люблю більше ці нижчі сорти. Високі не люблю. Але вже як посадили, будемо обробляти. Ну, ось ще ж хочу покажу, як ми підв'язали цього року. Це, звичайно, ми побачили в Ютубі. Одна жінка розказала, як це підв'язувати. Дійсно, дуже цікавий метод. Мені дуже сподобалося. Ми колись підв'язували кожний кущ окремо до цієї палки. Воно потім з'їжджало, а це стоїть гарненько. Підростають, можна ще додати один круг. Воно такі, покажи. Беремо фільтри із насосної станції, не викидаємо, а беремо їх, складаємо. І ось таким способом підв'язуємо. Дійсно, автору цього відео респект. Класно. Мені дуже сподобалося. Бачите, вони всі стоять, між кущиками он понабивали собі кілочки. Вони собі як гвоздики. Мені дуже подобається. А якщо хтось має запитання, для чого це ми все обрізаємо, це листя, в північних регіонах це робити обов'язково. Тому що, як я наголошувала не один раз у відео, що ми потерпаємо дуже північні регіони від фітофторозу. Он у нас, бачите, поле, звідти в нас завжди підходить холодне повітря, і за ніч можуть почорніти всі помидори. Тому от ми це робимо. Не знаю, південні регіони, мабуть, цим геморроєм таким не страдають, не роблять цього. А ми вимушені таке робити. Центральні теж регіони не скажу, західні не знаю. От іменно північний регіон обов'язково ми це робимо. Тому що раніше, коли ми почали вирощувати, значить, лінувалися їх обрізати. І не було в нас урожаю, половина урожаю майже пропадала в нас. А зараз ми оце таким уже способом стали вирощувати, вже починають потроху спіти. Думаю, що урожай буде непоганий цього року.